Дмитру 24, за фахом інженер-будівельник. Молодик щойно отримав рекомендаційний лист і незабаром їде на навчання. Із вибором фаху, пояснює, не вагався.
Дрони – це зараз одна із самих, напевно, найперших іде, на рівні з артилерією, напевно. Тому це, ну, безпосередньо це дуже відповідальна професія, яка може берегти як життя особового складу, життя своє особисте, ну і, звичайно, нищити ворога.
Центр рекрутингу легендарної 25-ї окремої повітряно-десантної Січеславської бригади відкрили для кожного, хто хоче отримати військовий фах. Рекрутів консультують і покроково інформують про наявні спеціальності.
Ці спеціальності не тільки бойові, звичайно, бойові нам нужні, це не будемо ми скривати, нам нужні бойові спеціальності, люди, які вмотивовані і будуть виконувати свої завдання. Ситуація важка, ворог тисне, ворога дуже багато. Але ж досвід допомагає нашій бригаді, досвід і ті люди, які вже пройшли бойові дії, які знають свою роботу.
Враховуючи характер бойових дій, особливий попит нині на людей з технічною освітою та вузькопрофільних спеціальностей, пояснюють рекрутери.
Дійсно звертаються, бо дуже багато айтішників, і вони нам потрібні, тому що дешифрувальники в нас є посада, оператори ну, з ребом. Зараз, до речі, РЕБ – це дуже класна штука. Вузький профіль, вузька спеціальність, але вона цій людині набагато легше. Вона вливається в колектив.
Олександр у цивільному житті не мав жодного відношення до війська, але також висловив бажання бити ворога. Каже, із переліком спеціальностей вже ознайомився і майже визначився.
Наприклад, санітаром я б не зміг би бути або медиком. Вот. Але от водій, наприклад, це для мене, у мене є категорія, це для мене легко. Ось, оператори БПЛА. Це дуже важливо, що зараз є таке нововведення, що ти можеш обрати саме, куди ти хочеш сам.
Рекрутинговий центр, додають рекрутери, це міст між цивільним і військовим життям. Тут охочі знаходять себе у війську та наближають нашу спільну перемогу.
Приходьте до нас, приймайте наш досвід, ставайте досвідченими воїнами. Таким чином ви захистите своє життя, життя своєї сім'ї і нашої країни.
Євген Коптєв, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.